Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Присяжнюк. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Інтелектуальні ігри в КиМУ, круглий стіл у економістів, майстер-клас для режисерів, кухня народів світу. Нелегка це справа бути випускником. Екзамени склади, професію обери. З першим все зрозуміло, адже результати складання іспитів залежать виключно від самого абітурієнта. А от з другим допомагає КиМУ, щотижня влаштовуючи інтелектуальні ігри з різних галузей знань. Нещодавно тут відбувся ще один такий інтелектуальний марафон. Цього разу найрозумніших обирали у галузі юриспруденції та країнознавства. За перебігом подій спостерігала Ольга Тітова.
Чим менше часу залишається до нового року, тим активнішими стають старшокласники, бо в кінці семестру на них очікують контрольні роботи та екзамени. Та окрім цього, вони ще встигають брати активну участь у інтелектуальних іграх, які традиційно проходять у Київському міжнародному університеті. Цього разу команди учасників готувалися до мозкового штурму у сферах країнознавства та юриспруденції. І все задля того, аби вкотре перевірити власні знання, здобути новий досвід та позмагатися за першість серед однолітків. Тому учням доводиться перечитувати тони професійної літератури, зазубрювати основні поняття, робити презентації команд, розігрувати сценки та ситуації. І все задля того, щоб вразити журі та суперників своєю підготовкою.
Враження позитивне, дійсно, тим паче, що ми бачимо, що з кожним роком молодь більш талановита, більш серйозне ставлення до інтелектуальних змагань.
Традиційно ігри проходять у три етапи. Бліц-опитування та презентація команди є стандартними. До того ж, учасники гри «Захоплююче країнознавство», окрім знання політичної карти світу, повинні ще добре знатися на особливостях різних країн. Перше місце виборола команда школи номер 197 міста Києва, яка підкорила суддів артистичністю та креативною презентацією.
Я вважаю, що країнознавство – це така тема, яка має бути добре вивчена мало не кожною людиною, бо подорожі світом відкривають для нас різні знання, культури, які роблять нас, можна сказати, людиною.
У юристів є також цікава особливість у проведенні конкурсу, тому що на третьому етапі беруть участь тільки капітани, яким запропоновано виконати завдання із правознавства і тим самим відстояти честь команди. Це гарна можливість проявити свої знання та отримати досвід. І найкраще це виявляється саме у колективній роботі команди, яку показали учні столичного колежу імені Сухомлинського. Вони і посіли перше місце.
Підготовка проходила дуже Цікаво та різноманітно, мені здається, це загуртувало наш шкільний колектив.
Та активну участь в іграх беруть не тільки старшокласники різних шкіл, а й викладачі та студенти КиМУ. Вони займаються організаційними моментами та заохочують учнів до подальшої активної співпраці.
Загалом це дуже така колосальна робота, можна сказати, наших викладачів, студентів, тому що всі задіяні в цьому.
Зазвичай юними інтелектуалами є учні 10 та 11 класів, для яких настає важливий період у житті – вибір майбутньої професії. І саме такі розвиваючі ігри дають можливість зробити вибір та ознайомитися з аспектами майбутньої спеціальності. А переможці до того ж отримують дипломи із пільгами на навчання у КиМУ. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Та не лише про абітурієнтів дбає керівництво нашого університету. З думкою про майбутніх магістрів економіки очільники факультету влаштували круглий стіл, на якому з доповідями могли виступити не лише викладачі, але й студенти. Детальніше про це все наш журналіст.
Студенти Київського міжнародного університету живуть не тільки розвагами. Вони також цікавляться економічною та політичною ситуацією в Україні. Нещодавно у стінах КиМУ відбувся круглий стіл на тему «Україна за роки незалежності. Перспективи та здобутки». Організатором круглого столу виступила кафедра міжнародних економічних відносин. Активну участь у роботі заходу взяли студенти першого та другого курсів магістратури. Оцінювали їхні ідеї, гіпотези та концепції і робили слушні зауваження корифеї економіки професори Швайка та Троненко.
Тема даної конференції дуже актуальна. Я вважаю, що проведення в подальшому таких конференцій повпливає на нашу свідомість, на наше усвідомлення проблем.
А що ж думають викладачі з приводу доцільності таких заходів?
В дальнейшем перспективе это, возможно, в общем-то, конкурс проводит Всеукраинское министерство освіти и науки Украины. То есть, в общем-то, это определенная перспектива научной карьеры.
Тож такими є будні студентів КиМУ. Керівництво планує і надалі проводити подібні заходи. А журналісти студентського квитка щонайстаранніше висвітлювати перебіг подій. Крістіне Хачатрян, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Кіно – це не лише змонтовані кадри, це ціле мистецтво, яке, до речі, займає чи не найперше місце за популярністю. Проте вивчитися на режисера і не спілкуватися при цьому із практиками своєї справи неможливо. Саме тому на майстер-класи для студентів Інституту телебачення, кіно і театру КиМУ запрошуються вже знані корифеї своєї справи. На одному з таких заходів побувала і наша знімальна група.
Мистецтво українського кіно наразі перебуває у стані невпинного розвитку. Сучасні кінострічки дістали визнання навіть іноземних критиків, але у всього є свій початок. Про важливість вітчизняної кіноспадщини розповіли гості Київського міжнародного університету, кінознавці з Національного центру імені Олександра Довженка. Вони вже не вперше зацікавлюють молодь у перегляді старих українських фільмів.
Ну, справді, більшу частину нашої аудиторії якраз і становить та сама молодь. Тобто це люди фактично в проміжку між 20-30 років, які радо відвідують фактично наші кіноперформанси. Бачимо, що майбутнє в українського кінематографу у вигляді українського глядача все-таки є.
У центрі Довженка зберігаються вихідні матеріали всіх українських фільмів, створених після 1992 року. Матеріали кінострічок радянського періоду здебільшого представлені на дубль-негативах або позитивних плівках. Фільми, пошкоджені невпинним часом, відновлюють покадровою реставрацією. Цей процес є дуже складним, адже реставрується кожен кадр, а їх аж 24 на секунду.
Реставруємо ми кілька десятків фільмів на рік, з часом ця кількість буде збільшуватися. І віддача, ну, звичайно, є. Ви бачите, скільки різної продукції ми випустили, і люди звертаються, дуже багато схвальних відгуків.
Для прикладу, студентам продемонстрували відреставровану стрічку «Тіні забутих предків».
Це наша історія, і нам завжди буде цікаво, мені здається, воно завжди буде актуальне і цікаво дивитися, як люди жили в ті часи, і взагалі створювати свою історію.
Мы можем посмотреть на тот мир, как сказать, своими глазами, как смотрели люди, как видели они это, воспринимали кино вообще. То есть мы смотрим уже с другой точки зрения. Даже как они снимали, они пользовались, у них была только камера и штатив, как мы просмотрели фотографии. Но в наше время у нас больше возможностей, то есть мы можем еще и сравнить.
Найстаріший фільм, що зберігається у фондах центру Довженка, датується 10-м роком минулого століття. На жаль, не у кожного є доступ до оригіналів фільмів, але цілком їх можливо переглянути на сайті центру Довженка або на сторінці у Фейсбуці. Ці кінострічки є прикладом для майбутніх поколінь режисерів.
Я думаю, что украинский кинематограф имеет грандиозное будущее, потому что мы, именно мы, режиссеры, это будущее этого кино.
Сподіваємося, що фільми наших випускників у майбутньому будуть зберігатися у цьому архіві. Карина Калітовська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Хто ж не любить смачно поїсти? Та інколи виникають питання, як саме приготувати ту чи іншу страву. Деякі секрети приготування хітів світової кухні розкриє наш наступний сюжет.
Багато у світі різних країн, а як нам відомо, кожна країна має якусь свою особливу національну страву. Ми вирішили запитати, чому ж саме сьогодні молодь надає перевагу?
Борщ, стейки семги и салат «Цезарь».
Ну, по-перше, це торт «П'яна вишня», друге — це, напевно, що грецький салат, і третє — це котлета по-київськи.
Мясо по-французски, утка по-пекински и морковка по-корейски.
Борщ, картошка и паста.
Паста, суши и хумус.
Отже, почнемо з невідомого. Хумус. Що ж це за страва така цікава?
Хумус – это известная с древних времен закуска по израильской и ближневосточной кухне.
Для приготування цієї середземноморської закуски нам знадобиться нут, турецький горох, який попередньо треба відварити, олія, кунжут та спеції, часник та перець, кунжутна паста тахіні та оливки з маслинами. Всі інгредієнти кладуть в спеціальний міксер, де їх перемелюють та змішують. Ось вам і весь рецепт приготування. На виробництві ж готову масу ставлять на охолодження, а потім викладають у дозатор, який наповнює стравою спеціальні баночки.
Украинцы кушают хумус как с хлебцами, с лавашом, со снековой группой, и всем очень нравится.
Виявляється, що італійську пасту молодь теж поважає та полюбляє. Розкрити секрет цієї страви ми попросили шеф-кухаря одного з ресторанів Києва.
Блюда из пасты в нашем заведении очень востребованы. Заказывают все от молодежи до более взрослых людей, ну, потому что это очень питательное блюдо.
Нашу знімальну групу запросили на кухню ресторану, де Володимир погодився приготувати для нас пасту карбонара. Для цього нам знадобляться макарони, вершки, помідори, бекон, оливкова олія, масло, часник та сир пармезан. Спочатку ставимо варитися макарони, а допоки вони в воді, приготуємо соус карбонара. Виливаємо в каструльку оливкову олію, кидаємо масло, потім бекон. Через півхвилини заливаємо це все вершками, додаємо трохи помідорів, часник та тертий пармезан. Відварені макарони пересипаємо в каструльку з соусом і трохи це тушкуємо. Готову страву викладаємо в тарілку, прикрашаємо її подрібленими томатами, тертим пармезаном та яєчним жовтком.
Вуаля! Бон аппетит!
Але що ж ми будемо за українці, якщо власноруч не спробуємо зварити борщ? Картопля, морква, буряк, капуста, м'ясо, кетчуп або томатна паста, цибуля, сіль, перець та трохи цукру – це все, що нам треба. В уже відварений бульйон кидаємо картоплю, а поки вона вариться, робимо заправку. Ріжемо моркву, буряк та цибулю, від якої ми аж сльозу пустили. Викладаємо на сковорідку і заливаємо кетчупом. Якщо картопля вже готова, то саме час додати туди капусти. Після того кладемо в каструлю нашу вже протушковану заправку. Сіль та перець додаємо за смаком. Здається, непоганий у нас борщик вийшов. Виявляється, для того, щоб приготувати справжній український борщ, потрібно не так і багато, лише трохи часу та величезне бажання. Що ж, смачного вам! Богдан Піленко, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Останній сюжет був, мабуть, не для тих, хто постує. Що ж, на сьогодні це всі новини. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Присяжнюк. На все добре!